Третя дія. Карма. Негативна карма. В кожного з нас є негативна карма. Вона також має дві сторони медалі. Своя негативна карма, своя карма. І є негативна карма роду, рід. Це робиться за одну чистку, і рід, і своя карма в одній чистці. Чистка роду в мене є на каналі, також залишу посилання. Чистка рода. Чистка роду. Своя карма відмолюється каяттям. Якщо не можете чистити рід, важко і не хочеться, то подивіться відео і хоча б каяття, напишіть каяття за себе, можна написати каяття за рід, і це також буде плюсик в карму, і ви можете позбавитись негативної карми. Як працює негативна карма? От є у вас мрія, ви хочете одружитись, чи бути, там, працювати на якійсь роботі, або ви хочете мати там такий-то будинок, таку-то квартиру, взагалі мати гроші. Негативна карма закреслює ці всі ваші мрії повністю. Якщо по кармі роду ви повинні страждати і мучитися, то всі ваші мрії закреслюються, навіть дивляться, ага, значить він це дуже хоче, йому це від цього буде він щасливий, забираємо, не буде в тебе. Можете там сидіти, візуалізувати собі до посиніння, а якщо негативна карма, нічого у вас не вийде. І оця чистка роду ви можете робити з нами, можете робити без нас, вона є в відкритому доступі, повністю вся інформація, як це робити.